Вітаю, друзі! Сьогодні відповідаю на питання в коментарях. Спитали мене, що значить сон. Попросили подивитися значення сна. Ем, Сон такий, що приснилась е, померла свекровь, яка вже померла, і вона е, приматувала фотографію жінки, тої, якої сон, який сон наснився, приматувала її фото до якихось мерців. Простинями приматувала фото. Ну, це явно, що щось нездорове, такий сон, якийсь магічний вплив. <laughs> Невідомо що, да? <laughs> Вийшла карта таємниці, щось скрите, то, що хочуть скрити. Про що говорить сон? В мене можна звернутися до мене, подивитися, про що попереджає сон. Карти скажуть, що, і ми приберемо негатив. Той сон явно, що негативний, якийсь магічний вплив на людину роблять, це можна і без карт сказати по такому сну, да, що фотографію приматують до мерців, ще й померла свекровь. Так, з якою не дуже гарні стосунки були при житті. Скажіть, покажіть, про що попереджає сон? Що цей сон значить? Ну, це дійсно обряд на цвинтарі, що дійсно вас десь е, на цвинтарі прикопали ваше фото. Хто робив? Е, син тої, тої, хто снився, син. Вплив силою. Це був якийсь обряд, щоб ви його любили, але це обряд на цвинтарі. Оце надивляться в інтернеті зараз темні, дуже багато дають всяких обрядів, таких, що вони кажуть, що вони не страшні, це обряди, що можна робити. От чоловік надивився, я так розумію, десь, і пішов вас, прикопав на цвинтарі, щоб ви його любили. Любовний приворот, я так розумію, що з чоловіком в розлученні. І це на дванадцять років прив'язав вас до мерця. Такий обряд на дванадцять років робиться. <laughs> Карта смерть вийшла. Що він думає, що це обряд, що ви його будете кохати, що ви до нього повернетесь, що це любовний приворот. Насправді це порча на смерть. Вийшла карта смерть у нас. Тройка кубків. За вами спостерігають, згадують, як було з вами добре, якісь розговори про вас. Нема контакту, але дізнаються про вас через третіх особ, як ви живете, хоче вас повернути. Це по дьяволу Незадоволений життям, предатель, мріє, що ви до нього повернетесь. Туз меча робить вам, він злиться, дуже злий на вас. Прибираю, це все треба прибирати. Е, людина думає, що ви про це ніколи не дізнаєтесь, що оце він вам таке наробив. Що це все не кажеться в очі, що ви не, не здогадуєтесь, що він вас повертає, але він вас повертає. Напевно, пішов до мами на цвинтар і там зробив обряд, любовний приворот на цвинтарі. Вийшла, вийшла порча на смерть, і на дванадцять років це у вас буде дуже негативний обряд, він блокує гроші. Якщо ви працюєте з клієнтами, блокує клієнта, клієнтів, бо клієнтів не буде. Погане здоров'я, кохання не буде ні з ким, ні з ним, ні з ким. Ну, це можна справити, це треба чисточку зробити, поставити вам захист, щоб до вас ця дурня не чіплялась. Ну, це все можна прибрати. Є методи. Зараз я перекрию так картами. Це е, просто отжигати свіч, свічками це не вийде зняти. Це треба воскові відливки, або ще в мене один є метод. Ну, це вже на індивідуальному, це треба фізичний контакт з людиною, і можна прибрати цю порчу на смерть. Так. Ну, щоб я порадила, відливки воском. Вам треба відливки воском. В мене, не в мене, в будь-кого до ідеального стану, поки не буде ідеальна відливка. І поставити захист. Але вам це треба зробити, рятуйтесь. Там когось поїхала криша на вашій почві. Вищі сили, прошу, зніміть весь негатив, про який попереджає сон. Все зле лихе поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не за кольцовку, особисто на них, по Верховному суду буде так. Очищу вас до вашого природного стану, ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так єсть. Дивіться, оце, що я перекриваю, вам стане на деякий час легше. Може, там на тиждень, може на два тижні. Ну, якийсь період, що вам покращення буде. Але так як ваше фото примотано там до цього мерця, воно як самовосстанавливающая порча. Зараз ще перекрию разок.
Але якщо почиститься до ідеального, поставить захист, то цей негатив буде повертатися одразу тому, хто це зробив. Навіть якщо він це зробив по дурості. Ну, там злий умисел був, він ненависть до вас має. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив, про який попереджає сон, на тому, хто дивиться. Карта зв'язки, сама королева жезлів, маєте магічні здібності. Ну, зараз ви повністю почищені, дев'ять пентаклів, зараз хорошо. Але з часом воно може, ну, воно восстанавливається. Вищі сили допомоги прошу, зніміть негатив з того, хто дивиться. Ваші фото більше не несуть вашої енергетики, несуть енергетику того, хто в руках тримав, той, хто торкався ваших фото, його енергетика там в могилу зарита. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема, буде так. Ось така справа. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.